Привіт, друзі! Ми з вами в Карпатах, і я запрошую вас на карпатську спа-процедуру чани. Як завжди, ми будемо перекладати інформацію про побачене з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start. Vat is usually located outside on the background of the wonderful nature. Чан зазвичай розташований на дворі на фоні чудової природи. The water is hot but pleasant. Вода гаряча, але приємна. This procedure is especially popular during cold season. Ця процедура особливо популярна під час холодного сезону. Steam rises above the water. Над водою піднімається пара. The water has a piney aroma thanks to spruce twigs. Вода має хвойний аромат завдяки гілочкам смереки. A few minutes after the start of the procedure, you can take a dip in the small outside pool. Через декілька хвилин після початку процедури можна зануритися у невеличкому басейні поруч. The temperature of water is kept high by a fire burning under the vat. Температура води підтримується високою завдяки вогню, що горить під чаном. In breaks you can drink herbal tea. У перервах можна випити трав'яного чаю. The air is fresh and frosty. Повітря свіже та морозне. You can also walk barefoot in the snow. Також можна походити босоніж по снігу. If you wish, you can take a dip in the indoor pool.
При бажанні можна зануритися у басейні, що в приміщенні. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та корисним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!